Сьогодні ми будемо говорити про рефлексотерапію, і м, основу рефлексотерапії полягає в рецепторах. Так. <laughs> Полягає в рецепторах. Один із рецепторів, який ми сьогодні розберемо, це механорецептор тільця Руфіні. Лови м'ячик. Лови м'ячик. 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 Добре. Що ви відчули перше, коли доторкнулися до м'ячика? Кидай мені. Давай ще разок. Ану. Що відчула?
Тиск на долоні.
Тиск на долоні. Добре. Кидай м'ячик. Що ти відчув, коли кидав?
Задоволення від того, що ви не зловили.
<laughs> Добре. Е, коли ти мнеш м'ячик, що ти відчуваєш? Що ще?
Тиск?
Я не знаю, ви мені розкажіть. Так, тиск, тиск, поколювання, ще щось.
Подразнення, все.
Відчуваєте ви температуру? Його? Не, не впевнені? Добре, м'ячик. Що відчуваєш?
Ну, коли е, ловив, то як він такий важкенький, ну, типа як удар.
Так.
Е, вот. Ну, а коли торкаюсь, приємний на дотик і такий пружний. Про температуру, до речі, да. Е, Я думаю, що якщо б ві- е, відрізнялась від температури зовнішнього середовища, тоді, тоді б одразу сигнал би пішов, ми б одразу це відчули. А так не відчуваю.
Добре. Тримай ще цей. І е, розкажи про свої відчуття е, за один і за другий м'ячик, коли ти їх мнеш, досліджуєш.
Да. То?
Що, що?
Е, ну, от, ну, різні, звісно, да.
Чи різні відчуття?
Тут гладкий такий резиновий пружний, тут е, шипастий, теж резиновий. Ну, е, понятно, що цей якби не хочеться довго жамкати, а оцей хочеться.
Угу. По температурі вони одинакові?
Ну, да, плюс-мінус, да.
А пружність різна в них?
Різна. Ну, цей м'який, навіть не дивлячись на голочки.
Угу. Скажи мені, а ти з однаковою силою їх зжимаєш? Ну, от якщо ти з однаковою силою будеш зжимати, ти все одно відчуєш, що в них є різниця.
Да, є різниця, да.
Угу, добре, там. Давай. Так. <clears throat> Тому перше... А де Риса? Ага. А, перше, за що відповідає тільця Руфіні, це тиск, тиск на шкіру і температура. Тиск на шкіру і температура. І температура. Так. По-друге, саме велике місце з їх знаходження – це в нашій долоні, стопи, шия і е, ну, спина і геніталії.
Так. Основна мета нашої нервової системи – це від рецептора сприйняти сигнал, опрацювати і видати результат, що повинні м'язи або що повинні наша, м, наше тіло видати на ці сигнали, на цю інформацію, яка поступає із середовища. Наприклад, якщо, від, м, якщо в цій схемі десь е, на путі, по шляху, десь по, по шляху буде передаватися неправильно сигнал. Ну, від рецептора йде іскажений. Як буде іскажений?
Викривлений.
Викривлений. Так, якщо від рецептора йде викривлений сигнал, ми посилаємо в мозк викривлений сигнал, він також буде викривлено оброблюватися і буде видавати викривлений сигнал на обробку. Тобто ми будемо ем, на виході отримувати, отримувати е, референтні ем, сигнали. Тобто м'яз може не включатись, м'яз може спазмуватись, м'яз може бути гіпотонічний, гіпертонічний, е, можливо, неправильно скорочуватися з не тою силою. І звідси в нас виходять певні проблеми, певні ем, дисфункції від тіла. Добре? Поки що це зрозуміло?
Ну да.
Як ми їх можемо протестувати? Хто готовий? Давайте перше <laughs> почнемо. В кого є болі в шиї на зараз? Боль в шиї, так? Да? Прошу. Прошу, сідайте. Та нічого страшного. Угу.
Можна? Ну, сильно вот.
Да, можна.
Все добре, все добре, я кажу, що все добре.
Да. <clears throat> Можна тестувати м'язи, які е, входять, ну, в принципі, в шию, довгі розгиначі шиї. Можемо протестувати через е, групу екстензорів. Я, в принципі, завжди через групу екстензорів, щоб вже, якщо там є болі в шиї, то, в принципі, краще не лізти і не, не нарушати, можна, можна ще понароблювати ділов. Угу. Давай вгору. А ну що? Давай вгору. Тут норм. Це тільки ці проблема є з плечі, чи не знаєте?
Не знаю. Не, ну есть дельта меньше, есть по-любому.
Є. Добре. Ну, тобто, в принципі, одна сторона показує гіпотонію в норму, і інша сторона показує нормотонус. Ну, подивимося, чи від шиї, чи ні. Сюди, сюди, сюди голову. Угу.
Добре, є. Тобто це від шиї. Так як я знаю, що тільця Руфіні у нас відповідають за тиск на шкірі і за її, ем, за те, наскільки вона або, ем, на, як буде на українському, коли натягнута, да, натягнута, так і буде на українському?
Ну, так і буде, да, да, да.
Так, на, да, наскільки вона натягнута або скорочена. Угу. Я просто на шиї шкіру або розтягую,
Угу.
при цьому не заходячи, наприклад, якщо ми хочемо тестувати там нервові або м'язові, то мені потрібно глибше заходити там прямо в м'язи. А я прям пошкірно, ось поверхнево, да, отак от нашкірно, отак от м'яко просто розтягую тканини.
Поверхнево.
Угу. Добре. Ми встановилися м'язи. Інший момент, так як вони являються ще температурними,
Опана.
то мені, в принципі, потрібно виходити з функції цих ем, рецепторів. Тобто вони приймають сигнал, неправильно передають його неправильно, дають, мозк дає команду неправильно. Мені потрібно заново їх навчити правильно оброблювати сигнали. Як це можна зробити? Збільшивши кількість сигналу в даній, в даній області.
Або руками, або такими штучками.
Ну, у вас ви руки ви не настільки вони холодні, або не настільки вони гарячі.
Кипяток нужен?
Кипяток я сделал? Я сейчас...
Боже, какие добрые люди.
<laughs> Я, в принципі, через там ганчірку, через, ну, що просто холод. Не, не самим, не самим холод. Угу. Розтягую і прикладую холод. Ні. Тобто не в холоді діло. Кипяток. <laughs> Робимо гарячий компрес. Норм.
Так. Розтягуєте, ні? Угу.
Розтягую, роблю гарячий компрес. Получаю восстановление. Звідси і виходить перше, що я роблю. <clears throat> Беремо кусок тейпа.
Це нам потрібно для терапевтичної роботи, тому, в принципі, можна не запарюватися по поводу закруглювання цих країв і тому інше. Мені потрібно, щоб шкіра не розтягувалася. Пам'ятаємо, як ми це робимо?
Ну, тобто шкіру тянем, тейп не тянем.
Так.
Угу.
Да, щоб вона розтягувалася. Угу. Ні-ні-ні. Ні-ні, дивіться, отак от просто, да. Отак от натягнули. Даю йому подихати. І просто в цей момент з однієї сторони тейп. Все. І роблю гарячий компрес. десять секунд. десять секунд компрес, десять секунд холод. Нам потрібно буде починати, нам, з чого ми починаємо? Нам потрібно зрозуміти, з якої температури ми починаємо працювати. Тобто холод добре оброблюється, а от теплота, ем, високі температури погано оброблюються. І тому нам потрібно навчити оце періодичність. Важлива періодизація, десь десять секунд виходить. Не то, що багата, велика кількість сигналів. Перший сигнал приходить від того, що шкіра розтягнута. Другий, що том, що є велика бистра зміна цієї температури, і ми збільшуємо кількість сигналу в даний момент в мозок.
А яка різниця в температурі?
В температурах? Холодне і гаряче.
Ну, чим, чим більше, тим краще, так?
Градусів, ну, комф... ну так, щоб ваш клієнт міг це витримувати. Ну, опіків не повинно бути. Тому все повинно бути комфортно. <laughs> Робимо періодизацію.
Скільки часу? Скільки раз сьогодні?
Ну, взагалі, якщо там з, одні, з однією, ви десь там, ну, це може і до десяти хвилин. Перетестовувати. Ну, я роблю там, там три, чотири, п'ять, п'ять там якихось там різних, ем, ну, змінюю, змінюю холод, тепло, холод, тепло, п'ять циклів.
Мы можем рекомендовать пациенту контрастный душ как терапию? Там потрібне розтягнення, да?
Надо тестувати. Да. Якщо ми працюємо іменно з рецепторами, то чисто контрастний душ, ну, навряд чи. Тому що в цей момент мені потрібно максимально працювати з одним видом рецепторів.
І на одній зоні.
І на одній зоні, да. І мені потрібно іменно в цій зоні, тобто з, з іншого, ну там, від рецепторів з тіла зараз приходить, ну, про, про норму. От все, є середовище, в принципі, воно комфортне, але в цій зоні, з цієї зони дуже багато сигналів різних. Гаряче, холодне, гаряче, холодне, гаряче, холодне, розтягнене, і мозок більше починає пропрацьовувати це.
Треба, типа, іменно цю зону виділити для мозку, да?
Да, да. Добре, давайте нагрузимо. Так, був.
Угу.
Отак. Знову отримали. Знову тестую. Угу. Тепер вже е, в навантаженні. Навантажую. Ні. Знову теж.
На розчіплення.
Точно, точно так же, да. Або зробив щепок, зблизив, ну, тобто натягнув шкіру, протестував, ага, розвів, протестував.
Зведення.
На що отримав гіпотонію? Тобто ізначально у нас гіпотонія, слабий м'яз. Протестували, знайшли силу. І точно так же, ручку вверх, сюди. Ні-ні, от, отак, отак, да. Да. Точно так же холод. Ну, перша реакція на холод. На, на тепло нема. Тобто починаємо з холода. І кожного разу, да, кожного разу так повинні тестуватися. Я вам зараз ще покажу, як це на стопах буде працювати.
Та же зона, что и до этого.
Да, да, я з однієї. Знайшов з однієї сторони.
Тобто до цього розгрузили, тепер нагрузили.
Знайшов.
Робимо те ж.
Да, отак і отак, да. Угу. І починаємо з холода. І отак от навантаження. Да. Холодне.
Угу.
У мене, в принципі, в кабінеті є ем, грілка, куди там гарячу воду можна додати. А хто може... Слава, а можеш мені гаряченьку зробити кипяточком трошки? Та просто полей водою. Ох, як запарюється. <laughs> Дякую тобі велике.
О, так краще, да? Відчувається прям? Угу.
Угу.
Давайте сюди голову, сюди, сюди. Да, отак, да, нагружаємо. І знову п'ять, там, п'ять-сім циклів. То все від часу залежить. Добре. Знімаємо. Угу. Отримали. Як по відчуттям шия?
Ну, тут хорошо, тебе хочется, чтобы все так обошлось.
<laughs> Да, все, дякую.
Не, хорошо, легче на эту сторону легче.
Прям легче, да? Супер.